Ксенія Фірковська. Як голодне кошеня привело хазяйці жениха. Сьогодні Софія Марчук разом із котом дивляться новини по телевізору і з нетерпінням чекають, коли задзвонить телефон і на його екрані висвітлиться слово «коханий». Бо її чоловік воює на фронті, а котик, який поєднав їхні долі, часто подовгу сидить біля дверей, чекаючи господаря. Він знає, що одного дня двері відчиняться і поріг переступить Єгор. А все почалося минулої весни. Того дня Софія поверталася додому, йшла швидко, бо насувалася темна хмара і небо раз у раз краяли блискавки. Проте вже біля сусіднього будинку довелося бігти. Розпочалася злива, та така, що здавалося, що у небі звилася дірка, лило, наче з відра. Вона саме добігла до дев'ятиповерхівки, з балкона якого їй махала рукою мама, коли почула розпачливий крик. Це нявчало мокре кошеня, яке кинулося до Софії. «Ти таке ж мокре, як і я». Жінка вхопила однією рукою малюка і під гуркіт грому швидко стала натискати код у замку на дверях. «Ну, нічого, зараз будемо вдома». Поки вона приймала гарячий душ, її мама витерла кошеня і налила йому у тарілочку молока. Доки малюк пив, Тамара Іванівна приготувала вечерю, підсмажила рибку, зробила салат і вийняла з духовки пиріг із маком, який так любить донька. «Доню, я розумію, що кошеня дуже миле», – мовила вона під час вечері. «Он які китички на вушках, яка гарна довга шерсть. Але ж ти сама все розумієш», – так відповіла Софія. «З нашими канарейками цей спритник мирно не вживеться, тож завтра ж розміщу в інтернеті оголошення, що віддамо в добрі руки». Вночі малюк забрався до Соні на ліжко і довго-довго муркотів, наче розповідаючи їй про своє життя. Пригорнувши його до себе, жінка думала про своє, про те, що у свої 37 років вона все ще сама, що омріяної другої половинки на горизонті її життя й близько не видно, а вона ж так мріяла про кохану людину поруч, про народження діток, про те, що називається жіночим щастям. Подруги давно уже мали сім'ї і нерідко жалісливо поглядали в сторону Софії, а дехто відверто називав старою дівою і радив народити для себе, щоб у старості було кому подати склянку води.
Вона ж продовжувала вірити у кохання, у те, що неодмінно поруч з нею буде кохана, добра і надійна людина. Витерши непрохані сльози, жінка міцніше притисла до себе кошеня і згодом заснула. А вранці на дверях під'їзду побачила оголошення про зникнення кошеняти і поруч фото вчорашнього знайди. «Ви знайшли мого Мурчика?» Було чутно, що чоловік, якому зателефонувала Соня, неймовірно зрадів. «Коли ми можемо зустрітися?» Ввечері до їхньої квартири завітав власник кошеняти, приніс торт до чаю і все не міг надякуватися за домашнього улюбленця. Мужчина середнього віку був симпатичним і стильно одягненим, високий, з сірими очима і русявим волоссям, у якому виднілася сивина, а ще він виявився неймовірно цікавим співрозмовником. «Мій Мурчик – маленький мейн-кун, або ж манська єнотова кішка, яку я привіз із Києва», розповідав він, обіймаючи тваринку. Заплатив за нього досить дорого – 7 тисяч гривень. А проте справа не в грошах. Котик неймовірно розумний, слухняний. Він став мені не те що другом, рідною душею. Єгор розповів, що після розлучення він живе сам і лише після появи в домі Мурчика з'явилося бажання після роботи поспішати до своєї оселі. Бо ж знаю, що він чекає, що його слід погодувати, розповідав він. До речі, це вам за те, що прихистили його. Соня відмовилася від грошей, хоча сума була рівною половині її місячної зарплати. І тоді гість запросив її на каву в кафе. «Ти йди, доню, йди», – шепнула Софії мама, коли та стала відмовлятися, а тоді додала. «От би мені такого зятя, відразу видно, порядна і добра людина». Слова неньки виявилися пророчими. Вже через день новий знайомий зателефонував і запросив Соню в піцерію. Опісля на концерт. Виявилося, що у нас чимало спільних інтересів, усміхається щаслива Соня. Ми любимо однакову музику, книги, а ще Єгор почав навчати мене верховій їзді. Тож наші зустрічі стали частішати, ми ходили в театр, кіно, влаштовували пікніки на природі, а літнього вечора Єгор зізнався мені у коханні і запропонував стати його дружиною. Я погодилася, бо вже тоді була переконана, що він і є тією другою половинкою, судженою мені Господом. Я кохаю його і щиро вдячна долі, яка того дня влаштувала наше знайомство спершу з Мурчиком, а тоді і з його господарем. Ми розписалися, повінчалися і поїхали на тиждень на відпочинок. А через місяць його забрали на фронт. Коханий уважно слідкував за подіями на Сході і дуже переживав за долю України. Все говорив, що не можна допустити, щоб вороги знову панували на наших землях.
І сьогодні він захищає усіх нас, наше майбутнє і виборює єдність України. Україну ділити не можна, часто в телефонних розмовах повторює він. І ми нікому не дозволимо це робити. Тож ми з Мурчиком чекаємо кожної вісточки від нього, цінуємо кожну хвилину розмови, а ще чекаємо весни, бо ж коли розцвітуть перші квіти, лелека принесе нам маленьку донечку. Її ми з чоловіком плануємо назвати Любов'ю, бо любов – це головне.